Маю знижка <laughs> 71%. Набір тарілок пластикових круглих кольорових 6 штук за 29 гривень замість 99. От гарна ж пропозиція. 28, 29, 30 в Аврорі діє Чорна п'ятниця, тільки 3 дні суперзнижки. Я вже робила два анонси, тому ті відділи, де я робила анонси, я так покажу тільки найкращі пропозиції. А я не робила огляди на продуктовий відділ, якось їх не ставила. Зараз стільки всього на оце кухонне приладдя. Обов'язково це все покажу. От, наприклад, дивіться, 51% знижки на попкорн карамелізований від Бомза, фантастичний мікс. 19 замість 39. Тут і молоко згущене, і кава, багато всього. Паприка мелена копчена в баночці йде, що зручно, потім цю баночку можна використовувати також, ну, для перцю, для паприки. 39 гривень, колекція спецій від Море спецій за 90 грам. І також 23% знижки на перець, приправа суміш перців, суміш. Ага, ось вона. Суміш перців, мелена баночка, 80 грам, 49 гривень. Хочу перевірити, як ці акції сьогодні працюють. Так, бачите, все працює. Ну, дивіться, гарна знижка на Чорну п'ятницю, дійсно, від Деко. Тут у нас приправа Деко, 12 овочів і трав в гранулах, 70 грам, 13 гривень замість 19. А тут така ж приправа, да, в гранулах без консервантів, 170 грам за 27 гривень. Ось оця навіть вигідніше виходить, 31% знижки, велика упаковка. Какао від Деко, дивіться, 29 гривень, також гарна ціна. 80 грам за 29 гривень зі знижкою. Ого, нічого собі поставили знижку. Морозиво зі смаком ванілі від бренду Монік 60 грам за 5 гривень замість 19. До речі, тут на 4 порції морозива виходить. Ну, супер пропозиція, дійсно. Так, і причому ось ці цінники ще виставляють на Чорну п'ятницю. Далі йде перець від бренду Додай. Перець чорний горошком 20 грам за 11 гривень. Знижка 27%. Суміш перців від бренду Ласочка 30 грам 12 гривень. І часник копчений, сушений від бренду Ласочка 15 грам 12 гривень. Соус соєвий від бренду Просто, класичний, пет-упаковка 200 мл, 19 гривень. Гарна знижка 30%. Тут соус соєвий від Просто, знову теріякі 200 мл за 22 гривні. Мінус 30% знижки на кетчуп від «Смачна кухня». По-перше, зручна упаковка. Кетчуп чилі, делікатно гострий, 250 грам, 19 гривень.
Далі йде базилік, томат, часник від бренду «Ласочка». Отака приправа 20 грам за 11 гривень. Такі упаковки попкорну, готового вже по 70 грам ідуть. Є смак сир і смак хрін від бренду «Холодець з хріном» <laughs> від бренду «Панда» по 14 гривень. Полтавський смак, молоко згущене з цукром, велика упаковка 440 грам, 8,5 жиру, ціна зі знижкою 44 гривні. Чіпси Pringles 98 гривень, смак цибуля та сметана 165 грам, мінус 40% знижка. Фруктова від Галіція для дітей. Галіція Бебі 90 грам, 20 гривень. Смаки різні, яблуко, груша, гарбуз. Ну, тут написано в асортименті, мінус 31%. 59 гривень, бісквіт фірмовий, шоколадний, коктейль вишня з вершками. 59 гривень за 330 грам. Далі Чорна п'ятниця, також 59 гривень, згущене молоко, такий же бісквіт, 330 грам. На Чорну п'ятницю поставили чай Ахмат. Якось він був наче за кращою ціною. 64 гривні за 100 грам. Ну це розсипний Ел Грей. І ще два види від Ахмат в пакетах. По 42 пакета. Є English Breakfast, чорний чай і чорний чай, класичний Ел Грей. 42 пакети, ціна 63 гривні. Ну, я б не сказала, що супер ціна. Чай від бренду Лаваре, два види. Ось цей асорті саме, 82 гривні. Тут 32 штучки, 4 по 8 різноманітних. І ще ось такий асорті, тут 1001 ніч, також там фрукт різноманітні. 32 штуки, 32 пакета за 82 гривні. Це також гарна пропозиція. Так, тут напій кавовий, розчинний макіато, фразенчина фісташка. 5 гривень замість 14, 64% знижка. Це як просто, ну, каву заварювати, я так розумію. Тут 64% знижка. Позиція у них прямо на плакаті, як суперзнижка вважається. Кава розчинна, сублімована від бренду Le Cafe Doypack Gold. Тут 200 грам, ціна зі знижкою 174 гривні. Далі кава Форт, саме Oriental. Oriental на смак гарна. А, наприклад, в АТБ там Інтенза. Тут 225 грам за ціною 139 гривень, мінус 28%. Ну, нормально. Ну, також непогана знижка, 20%, тим паче вже йде Святий Миколай. Це від Конті, набір цукерок новорічних, подарункових, 197 грам. Вони йдуть в асортименті 59 гривень. Ось тут завжди можна почитати, які цукерки входять в цей набір. Види желейних цукерок від бренду Jamis Factory Mini. Ось такі цікаві упаковочки по 34 гривні за 80 грам з різними смаками. Упаковка шоколаду Very Peri зі знижкою 35%. 200 грам цукерок глазурованих Sweet Tail пломбірні. Мікс 200 грам, ціна 39 гривень, мінус 49% знижка. Сік Пес Патрон, я так розумію, да, є яблуко, є мультифрукт по 200 мл. Тут щенячий патруль з соломкою 9 гривень за 200 мл. Шмелу від тапки-лапки 60 грам за 15 гривень. Рукавичка-прихватка, кухонна силіконова з принтом. Принт є різний, 109 замість 149. Така антиковзаюча, ну тут їх так мало залишилось в одному кольорі. 22 гривні, 30 на 50. Кілька людей, що деякі позиції вже розібрали. Вінчик для збивання Вірен на батарейках 34 замість 49. Бачите, 31% знижки. Так, тут у нас таймер кухонний. Хочу показати його. Вони тут в красивій формі зроблені, ці таймери, механізовані зі звуком. А, саме на лимончик знижка. Ось так він виглядає. 55 гривень зі знижкою 20%. Виделка кухонна для м'яса, металева з чорною ручкою від бренду Almo, нержавіюча сталь, 33 см в довжину. Ціна 44 гривні. То деякі люди вже все так кидають зразу в ці, ну, в корзинки, і прям не роздивляються. Ціна головне, що є. <laughs> Килимок для раковини квадратний, прозорий. Ціна 44 гривні, зі знижкою 31%. Знову ківш з мірною шкалою кольоровий на літр 250, 19 замість 27, і вже його немає в наявності. Ничка кухонна, п'єзо, багаторазова. Так, тут що, різнокольорова хотіла додати. 22 гривні замість 27. Ківш пластиковий від бренду «Ідея». Ось такий ківш, кольорів багато. Він іде на літр, ціна 14 замість 19. Тут взагалі стільки знижок, а причому вони ще їх ставлять, їх буде ще більше. Такий звичайний рушник кухонний в асортименті, мікс написано колір, 8 гривень. Рушник, а це серветка кухонна, мікрофібра, смужки, 12 гривень. Далі серветка кухонна ось така симпатична, також мікрофібра. В асортименті просто не написані розміри, але така з малюночками за 15 гривень замість 22. За 24 гривні вафельний рушник в асортименті. Так, кофі, ну, кавовий колір, може, а тут навіть отака як, ну, малюночок, як вишивка. До речі, симпатичний оцей рушник. Так, розміри не вказані тут. Вказані 20 на 50, склад 70% бавовна. За 24 гривні такий собі куплю на кухню. До речі, гарний. Мінус 29. І мінус 29 отака серветка кухонна від Баво мікрофібра в асортименті. Ну, тут, звичайно, так, 12 гривень. За 16 гривень можна купити серветка кухонна махрова, називається, 30 на 30, в кольорах різних 16 замість 22. Також 12 гривень ось така серветка в смужку 25 на 25 замість 17. Тут у нас скатертина до столу, ПЕ, поліетилен, да, мається на увазі. Квадрат з малюнком 64 гривні. Зараз скажу вам її розміри. Тут одну розпакували 106 на 152. І причому кольори, гляньте, які є приємні, більш такі світлі, за 64 гривні. Ще скатертина прямокутна від Алмо з бахромою. Також іде в акції, це сюди. Ось вона десь тут була з бахромою. Так, ось з бахромою, да? Дістанемо. Тут зверху якихось накидали без бахроми. Нам треба ось така. Угу. 64 гривні. Тут 140 на 110. Також кольорів дуже багато. Дивіться, є знижки навіть по 70% в Аврорі. Сьогодні, завтра, післязавтра на Чорну п'ятницю. Для квітів великого розміру прозора скляна, важенька така, 99 гривень, замість 149. Мінус 34% знижки. Скляна, знову така важенька і дуже, ну, мені подобаються у них ці скляні, форма красива, така широка, за 99 замість 149. Потрібна річ, ще й на знижці. Це набір підставок антивібраційних для пральної машини. Їх іде 4 в асортименті за 69 замість 99 зі знижкою 30%. Мінус 29% знижка на дозатор. Він скляний, кольоровий. Ось так. Ну, тут золота зверху штучка і дуже багато кольорів. 55 гривень замість 77. Ця смайлик 11 гривень замість 15. Знижка 27%. Глянь, така супер пропозиція, дійсно класна. Мінус 40% знижка на капсули для прання від Провош 3 в одному, 10 штук за 59 гривень. Замість 99, це 40% знижка. Також от на Galax гарна знижка, дивіться, рідина для миття посуду дістати неможливо. 44 гривні саме на яблуко, 480 грам. Де я вже робила анонс, я не показую вам знижки, показую тільки найкращі пропозиції з найкращою ціною. Також ці серветки пуфікси універсальні з клапаном, вони йдуть для прибирання, підходять для ванної, для кухні, для всього. Всередині їх 100 штук, вони великого розміру, 104 гривні зі знижкою 30%. І акції виставили зараз. Оцей корм Кусь, дивіться, весь, всі паучі по 8 гривень, 100 мл, 100 грам в цих паучах. Всі види, там я вже подивилась, ну, на поличці, всі види в акції, мінус 43% знижка. За 100 грам 8 гривень, супер пропозиція. До речі, Кусь по 8 гривень. Гляньте, оте і розбирають найбільше риба в паучах. 100 грам, 43% знижки. Всі паучі по 8 гривень на Чорну п'ятницю. Для дорослих котів Кусь в такій банці великій 415 грам за ціною 27 гривень. Мінус 31% знижки ножиці для обрізування кігтів від бренду Кусь 34 замість 49.
Ага, і ще ось щітка для вичісування шерсті для тварин 29 замість 39. Віник для котів проти бліх та кліщів 44 гривні замість 59. І також іграшка для котів мишка 22 гривні замість 29. Далі сила, тут два види, є універсальні капсули для прання 89 гривень за 12 штук, мінус 31% знижка. І також ось такі 12 штук колор, також 89 гривень замість 129. Гарна пропозиція. Гарна ціна, дивіться, це подушка для стільця, поліестер, написано декоратор, Габріель 38 на 38, 64 гривні замість 99. Зараз перевірю оцей колір, який вони називають Габріель, щоб зрозуміти, яка з них дана акції. Да, 64 гривні, дивіться, класна ціна для подушки, вона йде з зав'язками. Бордова за 64 гривні йде. Получається, ось ці подушки, вони в двох кольорах, називаються Габріель за 64 гривні. В відділі канцелярських товарів також, дивіться, які знижки гарні. На лінійку знижка 40%, лінійка канцелярська пластикова, тваринка 15 см, 9 гривень. Або що тут іще мінус 29% знижка, модулін з формочками, фанзіла, валіза. Отак от, як валіза, 55 гривень. І ось такий годинник настільний, LED годинник від Wondertime, 169 гривень, він такий, як серебристий всередині. Так, LED-годинник. Зараз прочитаю, як він працює. Це зараз дуже зручно. Оцей годинник від Wondertime працює на батарейках. Три батарейки треба АА, або ви заряджаєте, ну, або від USB, що дуже зручно. Якщо вимкнули світло, то він у вас працює. Показати, які годинники йдуть на Чорну п'ятницю зі знижкою, я показувала в анонсі. Годинник 94 гривні від бренду Wondertime. Замість 129 ось такий 94. Він є в білому, от білому обідку і в чорному. Мені подобається, що тут такі великі цифри, їх добре видно. А ще один годинник більшого розміру, до речі, красивий. Не такий, як ось оцей. Бачите, такі золоті в нього циферблат цей, ну, гарно виглядає. 169 гривень зі знижкою 26%. Ого, який цей красивий, гляньте. Оцей дуже красиво, написано в асортименті. Є ще рожевий за ним. О, різні кольори. Мінус 28% знижки на ваги кухонні. Так, вони витримують до 7 кг максимальне навантаження, 179 гривень. Бренд номер 1. А як він називається? Де тут бренд написаний? Живлення, батарейки типу входять до комплекту, до речі. Автовимкнення, вимкнення, точна вага. Так, АТМ Вірен. Вірен. Для Аврора зроблені. Такий набір пазлів для розфарбовування в асортименті. Мінус 34% знижки, причому він йде з цими олівцями.
29 замість 44, 34% знижка. Фігурка іграшка Little Corner, ось така, мінус 45. Гляньте, 25 штук ось оцих, ну, таких пласких свічок за 29 гривень. Супер пропозиція, 41% знижки. Далі свічка нічник LED, ось така на батарейці за 34 гривні. Тут у нас олія ефірна арома, чайне дерево і евкаліпт по 10 мл ідуть по 64 гривні на Чорну п'ятницю. І ще ось такі гарненькі свічки з сердечками зроблені, 10 штук за 22 гривні. Вони ароматизовані. Саше ароматичне, універсальне від Sense Me. Тут є жасмін, ну різні лаванда, 19 гривень замість 27. 51% знижки, наприклад, на такі блокноти 3 штуки в різних кольорах, на 32 аркуші кожен, А6, 29 замість 59. Також гарна пропозиція на набір тіста для ліплення. Тут 30 стіків, ось такий великий, ух ти, 30 стіків, підходить 3 плюс років, 88 гривень, зі знижкою 33%. Ну, також непогано. І 24% знижки набір пластилину для ліпки повітряного, 36 кольорів, 129 замість 169. І тут набір пластилину 12 кольорів для ліпки повітряного від бренду Лавін, 12 кольорів за 55 гривень. Тут у нас іграшка сюрприз у кулі за 39 гривень зі знижкою 34%. Я так да, різдвяна написано, різдвяна. Merry Christmas тут підписано все. Ну, щось цікаве можна взяти, дитині буде цікаво її розпакувати. Мінус 25% на желатин від бренду Деко, 25 грам, 12 гривень замість 16. Я пропустила, може ще не було цінничка. Дивіться, серветки вологі від Aqua Baby 120 штук, дитячих за 29 гривень, мінус 41% знижки. Ті відділи, де я робила окремий огляд, я їх пропускаю, я робила анонс, все співпадає. От були шкарпетки, казали, що вони будуть коштувати 34 гривні чи 24, так і є, цінники всі поставили. Вам що хочу сказати, то те, що було на анонс, зараз ставлять набагато більше, дійсно набагато більше цих цінників, їх стільки роздрукували. Приходьте в Аврору, тому що акція буде діяти тільки 3 дні. Нагадую, 28, 29, 30 у всіх магазинах Аврора по Україні. В якому магазині Аврора я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь. Всім пока!